Вітаю, друзі. Внаслідок вибуху в Рівненському Т Ц К та С П поранено вісім людей і загинув терорист. Так, саме терорист, бо це був теракт. І сталося це після вбивства співробітника Т Ц К та С П на Полтавщині. Ті, хто скоїли цей злочин, повинні сісти на довічне. І неважливо, що їх мотивувало, чи хто їм керував, це неважливо. Вони повинні отримати, і це повинно стати запобіжником для того, щоб інших така дурна історія не мотивувала на щось подібне. Я тут підтримую на сто відсотків генерала Драпатова, який сказав, що реакція держави повинна бути блискавичною та жорсткою. сто відсотків. Якщо ми не хочемо, щоб ці випадки масштабувалися через допомогу цьому наших ворогів зі Сходу, тоді треба це карати так, щоб у інших не було бажання. А зараз подробиці саме цього теракту. По-перше, теракт скоїв громадянин України дві тисячі третього року народження, який мешкав на Житомирщині. Хлоп спочатку виконував невеликі завдання для отримання грошей від росіян. А вони йому казали малювати графіті, вони казали щось робити, наприклад, підпалювати автівки. Скажімо так, дрібниці на тлі того, що він скоїв далі. Покроково вони підводили його все більших і більших злочинів. Спочатку він рису-, малював Т Ц К людолови, потім палив автівки, а потім вони дали завдання знайти там-то і там-то рюкзак і занести його в Т Ц К С П. Більше того, давайте відверто казати, що а, це системна проблема. Системна, якою треба займатися. І бажано, щоб профілактика була дієвою і швидкою. Бо ми бачимо, що відбулося. Саме вчора ще затримала С Б У ще одну дівчину, наркоманку, яка хотіла зірвати такий схожий рюкзак біля будівлі С Б У або в самій будівлі. Проблема стає занадто велика. Наш ворог використовує громадян України. Когось шантажує, когось залякує, когось купує. Що відбулося в Рівному, зараз поясню. Цей дурень, інакше його не назовеш, взяв той рюкзак, йому сказали, ти заносиш, будеш з нами постійно на зв'язку, і він був постійно з ними на зв'язку через Bluetooth, через навушники. Покладеш, скажеш, де ти, все, і далі вийдеш. Він вірив, що його використають тільки як доставщика. Коли він зайшов і його куратори зрозуміли, де він знаходиться, дистанційно, зірвали. До речі, на запитання, як він зміг пройти і все інше, ну, хочу сказати, що в цьому ж, в цій же будівлі знаходиться Департамент цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської О Д А. Тому варіанти там були. Але, ще раз кажу, це не знімає питання про те, що треба більш ретельно перевіряти тих, хто заходить, але не знімає питання і з іншого, хто ж погоджується на таку дурню. Бо інакше, як дурнею, це назвати не можна. А, розумієте, він погодився, далі його використали і підірвали дистанційно. А він помер, та дівчина, яку затримали СБУшники, жива, але ми бачимо, що це повинно було статися в один день. Більше того, я впевнений, що росіяни будуть і далі використовувати так українців. Але чи українці це, чи манкурти, ну я не знаю, це питання моралі. Згідно паспортів громадяни України, згідно розумових здібностей, скоріш росіяни, бо не розуміють, що роблять. Бо якщо б розуміли, не робили. Далі, якщо хтось хоче отримати ці пару тисяч гривень або доларів, він повинен розуміти, як може закінчитися його життя. Так, спочатку дрібна якась історія, невеликий злочин, потім більше, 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 а потім або ти виконуєш це, або шантаж. Тебе здадуть в Ес Бе У, здадуть в Ем Ве Ес, здадуть куди завгодно, і ти виконуєш все, що завгодно. Це вибір дурнів. Вони погоджуються працювати на ворога. Але ще раз кажу, цьому можна запобігти. Ну, по-перше, треба працювати з тими, хто є в зоні ризику, а по-друге, батьки повинні були дивитися, чим займається їх дитина. Бо інакше стає така історія, коли хлоп з Житомирщини їде на Рівненщину і коїть теракт. Е, найстрашніше в цій ситуації, що є мерзота, яка цьому радіє. Ну, для мене це взагалі загадка. Бо той, хто радіє цьому, це наволоч гірше, ніж рашисти, бо радіє трагедії у своїй країні проти своїх військових, проти тих, хто захищає його. Це не українець, це, це справді манкурт та зрадник. Але за все, що сьогодні відбувається, з Т Ц К несе повну відповідальність той, хто згідно закону відповідає за питання мобілізації, хто зірвав її своїми діями, хто навмисно дистанціювався від мобілізації і толерантно ставиться до хейту ТЦКшників, та кого влаштовувала бусифікація замість національних програм мотивації мобілізації. Більше того, це є президентом і Верховним головнокомандувачем України Володимир Зеленський.
Його ігнорування проблеми, імпотентна позиція та небажання займатися своїми обов'язками призвели до цих жахливих наслідків. Бо те, що я бачу, вибудовувалось багато часу. До цього мають причетні і окремі блогери, і анонімні телеграм-канали, і велика кількість хейтерів. Але за всім цим стоїть Росія, як для якої головне не просто зірвати мобілізацію, а розколоти суспільство, стравити українців і підірвати наповнення Збройних сил а, особовим складом. Чому? Ну тому що нема військових, нема України. Бо кожен раз дев'яносто відсотків волає «Слава в нашим Зе Се У», але забувають, що ті, хто постачають солдат Збройні сили, це Те Це Ка Ес Пе. Так кому ж треба слава? Ті, хто захищає від нас, від росіян? До речі, коли кажуть про бусифікацію, так, це ганебне явище. Більше того, воно не повинно існувати взагалі. І Зеленський, коли мовчить про них, про історії з бусифікаціями, це теж ганьба. Що можна сказати? Це не помилка, це навмисні дії. Зеленський дистанціонувався від цього питання. І це навмисні дії Зеленського помножені на невміння ним прорахувати наслідки і відмову слухати тих, хто його попереджав. Це найганебніше. Тому негайно треба проводити реформу, справжню реформу, переходити до питання рекрутингу, питання зміни підходів, мотиваційні кампанії по всій країні. Найближче оточення Зеленського повинно воювати, штурмувати посадки чи тримати оборону під Покровськом, але це повинно робити. А повертаючись до теракту, я хочу сказати, що те, що відбулося, це навіть не ганьба, це значно гірше. Це показує, що ворог намацав успішну м- стратегію і зараз буде її реалізовувати далі. Тому тут важливо, щоб Ес Бе У та Ем Ве Ес разом протидіяли ворожої пропаганді. Але як? Ну, по-перше, відловлюючи виконавців і тих, хто їми керують, адміністраторів, якщо вони в Україні. По-друге, ламаючи схеми. Ну і головне, тут потрібно, щоб включалася державна інформаційна машина, яка займається чим? Прославлянням а, Зеленського та його слуг на єдиному телемарафоні. Про інше треба говорити і інше робити. Кожен, хто хоче взяти гроші від ворога, повинен розуміти, як закінчить своє життя. Історія цього житомирського хлопа повинна стати прикладом, як росіяни використовують і потім викидають на сміття і людину, його життя. Це повинно стати прикладом. Ті, хто фактично підігрівають ненависть до Те Це Ка і узагальнюють всіх ТЦКшників, повинні відповідати по закону. Ті, хто радіють загибелі хлопця на Полтавщині, повинні відповідати за це і зрозуміти, що якщо ти підтримуєш дії, які корисні ворогу, ти не краще за ворога.
Всі ці ситуації я можу сказати ще одне. Знаєте, вчора я уважно подивився обидва вечірніх звернення Зеленського. Жодного слова про вбивство ТЦКшника та вибух в Т Ц К на Рівненщині. Жодного слова про необхідність негайної нормалізації ставлення до працівників Т Ц К та С П. Жодного слова про те, що це була помилка Зеленського намагатися каналізувати негатив в бік військових і Т Ц К. Я тільки не знаю, це тому, що ці питання Зеленського, у Зеленського не в пріоритеті. До речі, жодного слова про мобілізацію. А може, йому просто лячно чіпати ці теми через страх втратити підтримку своїх виборців, через яких велика кількість ухилянтів і хейтерів Т Ц К. І це ненормально. Саме тому тут потрібно змінювати своє ставлення до ситуації. Карати тих, хто приймає в цьому участь, переслідувати тих, хто підтримує подібне, і проводити великі інформаційні і мотиваційні кампанії на загальнонаціональному рівні. Інакше ми це не вилікуємо. Треба розуміти це. Хоча я не впевнений, що Зеленський може це зрозуміти. Сподіваюся, що хоч хтось йому це донесе. І тоді сьогодні ввечері ми побачимо інший вечірній, вечірній гундосик, в якому він буде підіймати ці теми. Бо інакше запитань до Верховного Головнокомандуюча стає більше і проблем не зменшується. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео. Дякую, що допомагаєте З С У, підтримуєте їх, приєднуєтесь до Збройних сил України та донатите на них. Бо поки є З С У, є України, Україна. Поки є З С У, є майбутнє України. Якщо прибрати З С У, країни не буде взагалі. Росія тоді переможе. Зрозумійте це всі. Дякую, що дивились. Па-па.